Просто зараз будемо говорити з військовим оглядачем про те, що відбувалося на фронтах України сьогодні. З нами зараз вже буде говорити Василь Пехньо, військовий оглядач. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Перше питання, яке хочу вам задати: третя штурмова знищила півбатальйону РФ на Луганщині за день. І ворог пішов штурмом на ділянках відразу трьох батальйонів бригади, зокрема, щоб відбити втрачені в надії позиції. Там його зустріли наші українські бійці і, як бачимо, ось з таким результатом. І з приводу цього питання, чому настільки масовий був там штурм, чи пов'язано це з тим, наскільки сильно хочуть зараз відбити росіяни саме хоч трішечки Луганщини? Будь ласка, прокоментуйте, що там зараз відбулося, що сьогодні там відбулося?
Дивіться, я так думаю, що в принципі і такі підрозділи, особливо ефективні, як третя штурмова, вони не роблять пояснення або анонси з дня на день. Тобто це зазвичай є певна збірна історія, і тим паче, якщо це з'являється ще і у вигляді відео, там, то це тим паче кілька днів затримки, скажімо так, є між цим процесом, відколи є повідомлення, відколи відбулися дії. Банально, в силу того, що зараз технології, так звані осінтерські, дозволяють виявляти, розуміти і моніторити, відповідно, якщо відео там або якісь будь-які інші дані, будь-які дані насправді будуть з'являтися в режимі реального часу, то це воно просто, скажімо, такий в якійсь мірі подарунок противнику для того, щоб от він скористався цим. Тому я впевнений, що третя штурмова не говорить про прямо в цю хвилину, прямо сьогодні і тому подібні речі. Це, скоріше за все, сукупна збірна історія того тиску, який відбувається на Куп'яно-Лиманській осі фронту, яка включає і населені пункти Борова, і Куп'янськ, і Лиман, тому що за останній час там справді суттєво збільшилася інтенсивність бойових зіткнень з боку противника. Сусіди, скажімо так, третьої штурмової, от сьогодні з'являлися коментар для Радіо Свобода від пресофіцерки 66-ї бригади Анастасії Блищик, яка повідомляла про те, що подекуди на деяких ділянках росіяни 10 до 1 по відношенню піхоти до наших бійців атакують ці позиції. Чому це відбувається? Та тому, що росіяни, як на мене, моє особисте таке суб'єктивне спостереження та судження полягає в тому, що південніше, скажімо так, Борової напрямку, яку боронить та ж сама третя штурмова, в районі поближче до Лиману, і ми це можемо об'єктивно побачити навіть на мапах Deep State, з'явилися певні успіхи противника. Вони зараз мають плацдарм, закріпилися на правобережжі річки Жеребець і отримали певну, ну, таку оперативну перспективу для того, щоб рухатися з одного боку в напрямку Борової, на інший напрямок – це Лиман. В глобальнішому сенсі це десь така, ну, от те, що зараз відбувається на Лиманському напрямку, це спроба росіян пробити слабку точку нашої оборони. Адже вони за останні місяці, насправді, по багатьох напрямках шарпали, шарпали фронт, починаючи від Херсона, ви пригадайте заяви, які лунали в тому числі від Херсонської ОВА про 300 човнів, які атакували і загрожували Херсону, або там мали бути основою для десантної операції, продовжуючи Запоріжжям, де теж активність противника досі є високою, і так далі по кожному напрямку, аж до Курщини, до Сумщини, навіть можна так вже говорити про українську територію, росіяни смикають нашу оборону. Відповідно, в сенсі такого смикання єдина точка, де в них зараз є, ну, відносно більший успіх, це якраз таки є Лиманський напрямок. І саме тому вони там завдають у цих от основних ударів. Мета цих ударів в чому головна полягає? Виявивши слабку точку, розширити ці плацдарми і в ідеалі для них закріпитися по такому межиріччю, трикутнику, межиріччю річок Оскіл, Чорний Жеребець та Сіверський Донець, включно з населеними пунктами Лиман та Борова. Це створить тиск на Куп'янськ, це створить тиск на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Однак мріяти і бажати цього, це не означає, що це є в них виконувана задача або що вона можливо. Дуже багато невідомих є у цьому процесі, але безсумнівно, відповідаючи напряму вже і завершуючи відповідь на ваше запитання, саме тому росіяни тиснуть на цьому напрямку, тому що їм здається, що перспективи слабкої точки вони промацали саме в цій ділянці фронту трішечки більше, ніж в інших місцях.
Пане Василю, не можу не спитати вас про те, що сьогодні взяли у полон двох жителів Китаю, так, на Донеччині. Хочеться почути ваш коментар з цього приводу, що відбувається. Президент Зеленський вже вийшов з заявою про це, так, і що має світ реагувати. Прокоментуйте ви, будь ласка, саме з військової точки зору, що відбулося, чому це відбулося і як, на вашу думку, будуть розгортатися події далі.
Ну, дивіться, те, що окремі найманці з окремих країн світу воюють за Росію, це, в принципі, для нас не є таємницею, те, що вони там з'являються. Зрозуміло, що своєрідний, ну, тут, справді, дипломатичний контекст виникає, тому що і МЗС викликало повіреного на килим, скажімо так, до того, щоб передати цю інформацію та зрозуміти, а що ж з цими полоненими громадянами Китаю робити. Ще раніше з'являлася також інформація про те, що вони воюють. Наразі не доводиться сказати про те, що це якийсь організований, знаєте, рух. Не доводиться, насправді, про це поки що говорити, але, безсумнівно, це є своєрідним чином дипломатична гра, в тому числі, Ну і ці найманці, вони нам допомагають дипломатичній грі. Я скажу відкрито та відверто, адже ми зараз спостерігаємо, що відбувається в геополітичному сенсі у світі. Спостерігаємо, ми бачимо, що Сполучені Штати прекрасно усвідомлюють та розуміють, що їхні, і вони всьому світу це показують, що їхній головний, скажімо так, опонент – це Китайська Народна Республіка. І зараз, коли китайські бійці з'являються на українському фронті, чи це не є аргументом так званою картою, про яку любить говорити американський президент Дональд Трамп в нашій колоді, коли ми показуємо: шановні, подивіться, ось тут вже китайці є. Ми поки що не можемо точно з вами говорити про те, що це є таким широким явищем, але це може бути одним із аргументів для нашого дипломатичного корпусу.
Пане Василю, ми вам дуже дякуємо за те, що у вас вийшло з нами поговорити, дати коментар. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про найважливіші події за сьогодні на українських фронтах. Ми з вами прощаємося. Дякуємо вам.